Це технічні можливості обприскувача, тобто, щоб він міг якісно дотримуватися норми. Це вибір розпилювачів, це правильне налаштування самого обприскувача, це точне дотримання швидкісного діапазону і це контроль на всіх етапах, на заправці, очищенні і тому подібному.
Що стосується, коли ми вже налаштували систему дозування, наступним етапом є правильний підбір розпилювачів. І тут ми стикаємося з такою дилемою, що розпилювачі не мають безмежні можливості по нормі виливу, а вони можуть працювати ефективно в певному діапазоні швидкостей. Тобто тут є два розпилювача у нас, оранжевий і зелений, які можуть працювати, наприклад, оранжевий тільки з п'яти до чотирнадцяти кілометрів, а зелений у нас може працювати з восьми до вісімнадцяти кілометрів. І тобто, якщо ми не дотримуємося даних швидкісний діапазон, тобто у нас швидкість менша, ми отримуємо переливи. Якщо швидкість більша, ми отримуємо недоливи. Тобто також ще накладається фактор, що у нас в процесі роботи змінюється розмір краплі. І це також має свої наслідки, негативні наслідки. Що стосується наступних факторів, які виникають, чому ж розмір краплі має значення, це є швидкість роботи оприскувача, оскільки навіть коли у нас ідеальні умови, немає вітру, то при руху оприскувача навіть більше, ніж десять кілометрів, у нас виникає знесення від швидкості роботи оприскувача. Також навіть при швидкості вітру один метр на секунду по таблиці можете побачити, який великий знос у нас відбувається. І найголовніше, ви маєте розуміти, що при виході розчину із самого розпилювача у нас краплі завжди різної величини. Тобто у нас є певна суміш крапель – великих, середніх і дрібних. І великі краплі, зрозуміло, вони можуть далеко проникнути, але не будуть досить ефективними, оскільки такі каплі все-таки будуть більше зносити, більше стікати з листків. Якщо ми говоримо про мінімальний розмір краплі, то тут усе навпаки. Да, вони дають ідеальне покриття, але вони досить швидко випаровуються, це перший недолік. І друге, ці краплі досить легко зносяться.